У скрутному становищі зараз молоді батьки. А чим ви, вчителі, займаєтеся, якщо ми, батьки, до школи навчимо дитину вдома, наприклад, читати? Усі знають свої права, але ніхто не знає свої обов'язки. Молода мама живе в ілюзії. Я цього гідна, мені всі щось винні. Яке її завдання? Народити, накормити, одягнути, взути. А, точно, ще з народження телефон купити, бо так простіше зайняти дитину, аби вона там не бісила. А вона бісить. Бо дитині можна ж робити все, що їй хочеться, але заборонити ніхто не може. І дуже смішно потім чути, що вдома вона ж себе нормально веде, ця дитина. Звісно, дитина просто грає добу в комп'ютері, нікого не турбує, а от приходить вранці у школу і всю свою енергію викидає. Не було фундаменту. Тоді дім будувати на чому?